Привіт! Пам'ятаєте наше відео про загублені частинки душі? Через різні травми чи, наприклад, різні події, звичайно, негативні в житті цього втілення, але, скоріше всього, минулих втілень, якщо це стосується вас, так, бо ви зараз живі. Але може бути, звичайно, коли ми шукаємо певні причини для тонкоматеріальної присутності, наприклад, якоїсь душі, так, якої вже немає з нами, тобто невтіленої присутності. Але зараз зробимо невеличку практику, розглянемо ось таку діаграмку, дуже легенько, я, як завжди, її фотографую і викладаю в моєму інстаграмі. Нагадую, що він в мене є, і там з моїх відео всі діаграмки існують. А зараз у нас розбір, так, причин, найголовніших причин, які найчастіше зустрічаються, а, загублених частинок душі. Так, особливо, коли ви бачите, що у вас душа не цілісна, що вам не вистачає декілька десятків відсотків душі, вона десь не інтегрована, тобто ви не можете піти досить глибоко в практику, вам потрібно буде ці душі, частинки душі збирати. Але дуже часто від вас може бути необхідність така, як усвідомлення. Якщо вам треба їх усвідомлено так, збирати, то треба знати, де вони загубилися, чому вони загубилися, можливо, коли вони загубилися, так, в якому втіленні, чому це важливо. Або, як ми згадуємо, що це може дуже сильно впливати на роботу нашого буддичного тіла, а отже, на певні енергетичні структури. Роздивляємось. Тут всього лише двадцять три позиції, і в нас тут буде номер виміру, в якому застрягла частинка нашої душі, так, ви бачите, а в дужках буде написана головна причина. Це все найголовніші причини, коли ми губимо частинки нашої душі. Ну що, поїхали розглядати, щоб було ясніше. Отже, шостий вимір Дира у нашій планеті, нашій Землі. Тут, звичайно, дір можуть бути різні, як ми вже казали, і це ми будемо розглядати далі в геобіології, наприклад, тріщинки різні в плитах, так, зсув плит, підземні різні проходи, дірки, та ще якщо там є стагнаційні води в цих дирах, тобто вони можуть, якщо, наприклад, ви спите на ліжку, під яким знаходиться велика діра, тріщина в земній корі, в ці пустоти землі всасуються деякі частинки вашої душі, вашої життєвої енергії. Тому перебування на таких геопатогенних зонах дуже погано і на вашому фізичному плані, і на духовному, бо це стосується не лише вашої життєвої енергії, а і безпосередньо душі. Виявляти такі геопатогенні зони обов'язково треба і бажано переставляти ліжко. Отже, ви зрозуміли, про що йде мова, так? Далі, вісімнадцятий вимір – це коли якась <laughs> така дуже неможлива любов, любовна ситуація. Так, у вас був дуже емоційний стан, е, ну, негативний, скажімо так, людськими словами. Наприклад, заборонене кохання, так? Чи там любов, не знаю, до брата, до сестри, а це заборонено і тому подібне. Ну, варіантів мільйон, я думаю, що вам не треба ці приклади, ви самі собі їх знаєте. Всі розумні і дорослі. Далі, двадцятий вимір, певний вірус. Так, віруси мають таку здатність, вони можуть захоплювати частинки нашої душі. Причому віруси можуть бути як на фізичному плані, так і на енергетичному. двадцять другий вимір – це коли певні частинки душі є заключеними неприємними сутностями, які живуть під землею. Так? Адже під землею є не тільки вознесені цивілізації і світлі присутності, але ще і негативні. Як ми пам'ятаємо, виміри існують парні й непарні. Так? Вони йдуть разом, одне біля одного. двадцять другий вимір. І ми, до речі, знаємо, що в двадцять другому вимірі, наприклад, дуже часто ще є такі цікаві сутності, як комахоїдні. А, ну, Це не дуже <laughs> хороший варіант, але такий варіант можливий. Далі, двадцять шостий вимір – це різні негативні місця, в яких ви перебуваєте. Це, наприклад, може бути навіть якесь сакральне місце чи місце сили, але, наприклад, в якому проводять дуже чорні магічні ритуали, і замість того, щоб енергія працювала на благо, вона працює проти вас. Ну, маги, звичайно, понесуть за це певний... На, на, це як це буде по-українською? Буде їм за це, ось так. двадцять восьмий вимір. Це ті люди, які пережили кому, або яким відрізали голову, або загубилися в кулуарах часу. Чому це може бути? Це, наприклад, під час астральних подорожей. Астральна подорож так може бути, яка відбувається вночі, наприклад, автоматично, або коли ви усвідомлено займаєтеся різними подорожами астральними, або, наприклад, під час так, анестезії, під час операції, наприклад, або коми тієї ж самої. Ваша душа пішла погулять і десь там застрягла. Якщо ви пам'ятаєте, астрал буває високий, буває середній, буває нижній. Якщо вона десь там в нижніх астралах застрягла, ну, треба її звідти діставати. Поїхали. Тридцятий вимір. А, як ви пам'ятаєте з відео про драконів, що є дуже чудові високоцивілізаційні, високовібраційні дракони, а є представники Дракос. Це якраз темна планета з темними представниками драконів, ті, яких колись відвернули від істинного шляху. На жаль, вони існують, дуже активно беруть участь у нашому людському житті і можуть дійсно забирати частинки нашої душі, особливо якщо така душа з ними заключала колись якісь договори, вела якусь діяльність з ними. Ну, можуть бути частинки душі у них. Поїхали далі. тридцять другий вимір. Це коли людина була з'їдженою, та її з'їли тваринки. Особливо, якщо це відбулося дуже швидко, коли душа не мала часу швидко вийти з тіла. Як пам'ятаєте, потрібно мінімум три дні, щоб душа спокійно вийшла з тіла. Далі, тридцять четвертий вимір – це коли частинку нашої душі затягує штучний інтелект. Так, на жаль, ось ця вся вимірність віртуальна зі штучним інтелектом, і ми бачимо, що вона є присутньою все більше і більше в нашому житті, вона на нас дуже сильно впливає. І тут не тільки дія пропаганди, прописування негативних сценаріїв і програм, імплантів, чіпів і всього іншого. Тут дуже-дуже великий, дуже велика кількість варіантів, як штучний інтелект впливає на нас, вплоть до того, що може змінити повністю наше життя і створювати його за нас, а ми будемо думати, що ми так хочемо, а, а не ми. А тридцять восьмий вимір – це коли людина в минулих своїх втіленнях померла разом з драконом. А, як ви пам'ятаєте з відео про драконів, у нас були вершники драконів. І це в основному були люди дуже високочастотні, хоча й були ті, яких навернули не на правильний шлях, і вони робили не дуже хороші справи, але більшість все ж таки це були позитивні люди, позитивні дракони, які служили на благо і людства, і планети, і усього живого. І вони боролися до кінця. Але, на жаль, померли. Далі. Сороковий вимір – це різні нанотехнологічні а, штучки. Зараз нанотехнологічних різних присутностей в нашому житті повно. Так, привіт, моя киця. А, в одязі, в їжі, в воді, всьому, практично всюди, що ми споживаємо, наночастинок дуже-дуже багато. А вони несуть в собі інформацію, зачасту викривлену інформацію. І ми спожили якийсь, наприклад, фрукт, а там невеличка наночастинка, чи надягнули на себе якийсь одяг і підчепили імпланти.
Якісь програми, які зовсім не ваші, негативну карму і тому подібне. То це такий цікавий момент, це також вже наша сучасна цивілізація, так? А, але не переживайте, скоро вам дам коди, вони гарно працюють. Я, до речі, бачу по діаграмі перешкод, що ці наночастинки частіше, значно частіше почали з'являтися в моєму житті. Тобто раніше вони мені взагалі не попадалися, то зараз дуже часто попадаються. Це я прям бачу, що наскільки ми забруднюємося, наскільки вони присутні просто всюди.
Що я тую.
Наступне в нас це сорок шостий вимір, коли людину вбила блискавка чи було опромінення. сорок шостий вимір. Там буде ще один варіант, ось він, шістдесят четвертий вимір, так само блискавка або опромінення. Так, наприклад, як у нас в Чорнобилі було. Особливо, коли це відбулося дуже швидко. Знову ж таки, так, душа не встигла вийти. Дуже швидка смерть. Тому частинки душі могли там залишитися. І от, до речі, для України це може бути о, дуже такою розпоширеною причиною, коли людина загубила частинки душі. Так? Бо Чорнобиль, на жаль, уніс з собою дуже багато людей. Далі. п'ятдесятий вимір – це різні маніпуляції, абсолютно різні, психологічні, і енергетичні, і маніпуляції, ви знаєте, їх дуже багато різних є, так? І різні зґвалтування, так? Тобто тут вже йдуть такі травми більш фізичні. Звичайно, якщо душа пережила таку травму або якою маніпулювали, тобто вона відійшла від свого заданого сценарію життя, від своєї місії, робила зовсім не те, що мала б робити, да? Наприклад, та ж сама пропаганда, це все сюди. Це дуже часто зараз, ну, під час і війни, і для нас актуально, і для наших сусідів, бо вони там всі під маніпуляцією. Далі, знову ж таки, п'ятдесятий вимір, але тут, коли частинки душі заключеними є цими архонтами, або вони вигнані.
Хтось їх кудись вигнав. До речі, сюди можна віднести також різних спеціалістів з екзорцизму, так? Адже раніше, раніше, особливо, наприклад, церковні діячі і інші, які люди, скажімо так, практики, які займалися екзорцизмом, всіх підряд екзорціювали, <laughs> кудись відправляли. Чистили без розбору, так? Добрий там чи недобрий, хороша там присутність чи не хороша, ага, є якась присутність, це все було під етикеткою сутності, яких треба почистити, або як там вакуумно анігулювати, господи, виговорити не можу. А, все підряд. Тобто от могла попасти і душа людини, яка так залишилася в певному місці, жити, жила собі своє астральне життя поряд з людьми. Люди зрозуміли, що є тут якась сутність в хаті, викликали екзорциста, і він її відправив кудись там. Ну, вона стала заключницею цих нижніх світів. Так, також і магія, до речі, також може бути. Далі, п'ятдесят другий вимір, знову ж таки, це часові кулуари, але вже під номером два, так, бо вони різні бувають. Ви дивіться по вимірам. Тут п'ятдесят другий, а тут двадцять восьмий. Це вже такі більш давні втілення, скоріше всього. Давайте п'ятдесят четвертий візьмемо сеїзм, так, тобто різні сейсмічні події. А, ну, наприклад, так, розколовся, розкололася земля, ґрунт, так, людина впала там кудись і померла, можливо, там в лаву, наприклад, впала, згоріла дуже швидко, і душа, знову ж таки, не вийшла. Тобто ці всі природні катастрофи, вони також впливають і в себе всмоктують частинки нашої душі. п'ятдесят шостий вимір – це ті, кого вбили або отруїли. На жаль, так, коли душі неочікувано прийшлося закінчити своє життя і вийти з нього. Ну і це виходить як травма, яка забирає частинку душі, так?
Далі, шістдесят другий вимір – це ті люди, яких заживо спалили. Сюди ж і взрив відносимо часто. На жаль, зараз для нас це також дуже актуально. І знову ж таки, це може бути однією з причин нецілісності буддичного тіла, нагадую. шістдесят четвертий вимір, про нього ми вже говорили, блискавка і опромінення. Так? Тобто вам треба перевіряти це в шістдесят четвертому вимірі чи в сорок шостому. Далі, шістдесят шостий вимір, різні егрегори. Ну, звичайно, егрегори маються на увазі дуже негативні, які реально почали контролювати життя людини, впливати на неї, впливати на її свідомість, на її вибори по життю. Це також як маніпуляція, і егрегори часто від нас якраз тягнуть енергію. Тому взагалі, коли ви щось робите, кудись ініціюєтеся, чимось займаєтесь, чогось навчаєтеся, неважливо, чи це щось енергетичне, чи релігійне, але це може бути також і якісь дуже буденні справи. Егрегор може бути, наприклад, якоюсь великої компанії, в якій ви працюєте. Та? Наприклад, егрегор Макдональдса. І він не дуже позитивний. <laughs> А, тобто, коли ви виходите з якоїсь системи вірувань, знань, філософії, релігії і тому подібне, бажано зробити собі такий намір також вийти з цього егрегору і ніяк його не підтримувати. Тобто, якщо ви, наприклад, перестали працювати в Макдональдсі, ви виходите з цього егрегора і ви не купуєте ніякої продукції, яка належить до цього егрегора, щоб не підтримувати ніякий зв'язок з цим егрегором. Сподіваюся, що це зрозуміло. Звичайно, є досить позитивні егрегори, які надають нам енергію, надають знання, допомагають, але, звичайно, пам'ятайте, що це завжди бартер, так? Щось ви отримуєте, а щось ви віддаєте. Отут важливо дивитися на оцей баланс, щоб він був в якомусь екілібрії, чи щоб ви отримували більше, ніж давали. Якщо ж ви даєте більше, наприклад, віддаєте свою життєву енергію, то краще з таких егрегорів просто-напросто виходити і до них не повертатися, і ніяк їх не підтримувати. І не споживати те, що з ними пов'язано, будь то інформація, чи якийсь продукт фізичний, енергія, будь-що.
І двадцять друга позиція – це в нас ураган, шістдесят восьмий вимір. Дійсно, урагани уносять з собою частинки душі. Взагалі людина переживає дуже великий травматичний досвід під час урагану. Так, це знову ж таки травма, яка закарбовується на рівні душі. І от в цьому моменті такого особливо великого переляку, страху, стресу, дійсно частинка душі може залишитися там. І, до речі, не тільки людей, урагани і взагалі ці природні катастрофи, катаклізми, вони впливають на все живе. І інший варіант. Взагалі все, що пов'язано з будь-яким травматичним досвідом людини, може на нас впливати. Як ви розумієте, що зараз, наприклад, війна в Україні – це просто загальнонаціональна травма, і на нас всіх вона якимось чином, звичайно, дуже хорошим впливає. І дуже у багатьох людей може бути зараз відсутня якась частинка душі, а можливо навіть так нормально кількість відсотків. Перевіряйте своїх діточок, особливо ті, які піддаються так оцим стресовим подіям, особливо тим, які пережили якийсь травматичний досвід або були свідком травматичного досвіду. Навіть не обов'язково його переживати на собі, а просто достатньо бути свідком. І ця подія чи ця ситуація, це те, що людина бачила, це вже травматичний досвід. І з цим треба працювати. На фізичному рівні, наприклад, піти до психолога, на енергетичному рівні, наприклад, з гіпнотерапевтом чи з шаманом, відшукувати свої частинки душі і забирати свою життєву енергію всюди, взараз. Самостійно також за допомогою і медитації, і кодів. Це я вам також дам, бо така можливість також існує, вона є і вона працює. Сподіваюся, що це було цікаво, щось новеньке дізналися і зможете зрозуміти, з якої причини, в якому втіленні, коли і чому, так, відбулася ця травма чи якась подія, яка вона, де знаходиться частинка вашої душі загубленої, і ви зможете її забрати.
І інтегрувати. До речі, коли ви інтегруєте частинки душі, треба давати декілька днів для повної інтеграції і рецентрації нашої душі в нашому тілі. Можуть з'являтися нові відчуття, щось новеньке в тілі, навіть змінитися життя може. Ну що, вдачі вам, гарної практики, наснаги. Сподіваюся, що було цікаво. Пишіть в коментарях, чи ви дізналися щось новеньке. Бувайте! І зустрінемося тоді в Інстаграмі також. Так, нагадую ще раз, діаграма в Інстаграмі. Бувайте! Авах!